Всім привіт, друзі! Сьогодні з вами будемо говорити за добрива для полуниці, які я давав в сезоні дві тисячі двадцять четвертому. Просили мене записати це відео. В принципі, я давно і сам це хотів сказати. І в цьому відео я перечислю ряд добрив, які я давав, трошки розповім за етапи, коли я давав, так більш теоретично. І що я буду робити весною двадцять п'ятому, тому що в мене теж є певні плани. І зараз ми почнемо про це більш детально говорити саме в цьому відео. У мене в руках залишилось трохи добрив, які я давав в сезоні дві тисячі двадцять четвертому. Щось мені і нове прислали десь часом чи не під кінець літа. З чого я хотів би почати? Я хотів би почати відео з того, що самою ранньою весною треба давати щось гранульоване для полуниці. В цьому році це був Т Д Юнісофт на курячому посліду. В ідеалі знайти якусь хорошу таку якісну нітроамофоску, можна двадцять двадцять двадцять, можна шістнадцять шістнадцять шістнадцять. Таку універсалочку можна під кущик чайною ложечкою підсипати. Це прикольно робити, коли рання весна і листя ось-ось вже почало трошки наростати. А я таке роблю, ну, майже кожного сезону, починаючи з вісімнадцятого року. Тобто шість вже сезонів я це робив, прекрасні результати показує воно. Тобто наші поліські ґрунти, вони, ну, такі скупі на поживні речовини. І в мене навіть на цю тему є декілька відео, які непогано залетіли. Це я розказував і цією весною. Да? Це так, загалочка така буде в кінці двадцять четвертого року. Що я робив потім? Потім ми дали ось оце добриво. Це від сімейного саду, робить його, по-моєму, Екоплант Польща, якщо я не помиляюсь. Да. Виробник сировини Екоплант Польща, фасують, як так зрозумів, його десь у Києві. Якщо я правильно все зрозумів. Тобто це добриво для ягідних. У нас тут виходить іде чотирнадцять азоту, вісім фосфору, тридцять два калію. О, можна спокійно його давати в другому етапі. Тут уже йде вибір, що ви будете давати. Або це буде курник із на-, із народного такого, або це буде це добриво. Також давав і чистий лист для полуниці, теж для ягідних. Тут іде в нас що? Два, по-моєму, двадцять, да, тут двадцять азоту, сім е, фосфору і п'ятнадцять майже калію. Е, тобто друга підкормка у вас повинна бути все-таки азотна, і курник класно з цим справляється. У мене є на цю тему декілька відео, як я розколочив там курячий послід у бочці і ходив там, поливав а, в кожен кущ полуниці. Я робив це вручну. Але більшість, хто з вас дивиться мене, то поливу, напевно, у вас немає.
Якщо у вас
Ви все так само робите вручну, де ділянка у вас не така велика. А, я б рекомендував би курник, тому що воно не таке, знаєте, кислотне для ґрунту, тому що ці всі о, добрива ен пе ка, вони теж підвищують кислотність, не забувайте це. Тобто не підвищують кислотність і тільки дорогі якісні добрива. Якщо це дешева якась бурда, то ну, ґрунту рано чи пізно почне приходити каюк. Тому якщо є можливість весною підживити, то підживіть це, зробити це курячим послідом. Концентрація, ну така там десятилітрове відро саме курячого посліду, свіжого, не перебрившого десь в гноярці з соломою, а саме курячого посліду, і ми колотимо це на двохсотлітрову бочку. Тобто йде, виходить концентрація один до двадцяти. І воно хоча б хай деньочок у вас постоїть. Потім уже ви йдете і поливаєте. Ну, по термінам я вам не скажу там о, прям конкретний день, тому що весна буває різною. Ну, коли полуниця вже починає потрошку ось листячко її рости, і може з'являються перші бутони. Саме перші бутони, а не перші цвіт, не треба це путати. Тоді, да, можна вносити курячий послід. Класно працює, я це вже, ну, роками я цим займаюся. Саме по весні в мене достатньо багато води, в розорах води стоїть тони, до мене вона, знаєте, все під рукою, як кажуть. Це такі із такого бюджетного, народного і дієвого способу. А далі там уже йде цікаво. М-м, уже починаються у нас листові а, обробки, точніше підкормки. І в цьому році я давав багато таких добрив. Тобто у нас був хелатин мікс, а, тут у нас іде хелатин бор, хелатин кальцій і хелатин залізо. По суті, це все добриво, що я озвучив. А чому я нічого не кажу за мідний купорос на початку взагалі, от там, ще як міжсезонка навіть не пройшла і тепло нормально не прийшло, тому що я цього не роблю. Я рекомендую, розказую те, що роблю я. Чи можна його робити, це ви можете подивитись в одного автора, да, там, не те, що в одного, а у будь-якого автора ви можете подивитись стосовно мідного купоросу. Я його ніколи весною не робив, я його давав в основному по листю в цьому році. В принципі, як зрозуміти можна було, що з полуницею все окей, ну я це бачив по розсаді, бо кількості вусів, ну їх просто було море. Біля полуниці дійсно весною походили, і вона дала нам чудесний результат і по ягоді, і, а вже ж дала чудесний результат по розсаді. Саме по розсаді було взагалі класно. То спочатку вже після того, як ми внесли курячий послід, ми зразу пройшлися хелатином заліза, щоб не було у нас хлорозу на полуниці. А є сорти полуниці, наприклад, такі як Азія, вони дуже вразливі до хлорозу. Потрібно пильнувати цей момент і потрібно хоча б в два етапи це зробити. Найкраще працював саме хелатин заліза. А потім у нас Проходить час, і я давав хелатин кальцій. Це теж азот, теж накущення маси і швидкий ріст. Тобто кущі дійсно стояли гарні. І я, я, ну, за, за два тижні я все зробив, по суті. Да? Тобто це, по-моєму, я кальцій давав до, до першого цвітіння, до першого масового цвітіння. Це, по-моєму, був квітень місяць, якщо я не помиляюся. Зразу це було після того, як я давав хелатин заліза, там, по-моєму, декілька днів пройшло. А, наступне, що я давав, це у нас був хелатин мікс. А, це комплекс мікроелементів для полуниці, там був фосфор, азот, калій, молібден, цинк, ну ці всі елементи ви їх добре знаєте. Або можна було розколотити, якщо ви не хочете там хелатин купувати, купіть собі пачку цього супердобрива. Тут все те саме є, що я озвучив тільки що в хелатину мікс. Так само є тут і залізо, бор, мідь, марганець, там, молібден і так далі. Тобто, в принципі, воно непогане, воно дійсно непогане, кущі хорошо ростуть. Ми Азію їм підживлювали, то Азія дійсно стояла гарна. Я з помічником це робив, ви можете подивитись весняні мої відео в сезоні дві тисячі двадцять четвертого. Наступне, що я хотів вам сказати, це за Валагро часто питають, от, чи можна його давати, чи воно підходить. Там. На мою думку, Валагро одне із самих таких класних бюджетних добрив, тому що кілограм його коштує не так багато. Виходить, якщо брати, наприклад, сімейний сад, у нас тут двохсотп'ятдесятиграмова пачка, в інтернеті воно там сто-сто двадцять гривень було ще тоді, може зараз дорожче. То кілограм Валагро коштує, там, якщо на фазенді замовляти, було двісті десять щось чи двісті п'ятнадцять, якщо я не помиляюся, може зараз вже ціни трошки підскочили. То я купив собі тоді три кілограми. Класно по розсаді працювало, коріння все росте, тим само, так само воно буде працювати і по нашій суниці, саме на ягоду. Ви можете просто брати і підставляти оті добрива, що я раніше озвучив, просто десь там пройтись Валагро і так далі. Тут нема смислу вам озвучувати таку, знаєте, дотошну там покрокову інструкцію, там, чи листячко відірвати, там, скільки грамів дати на кущик там, і так далі. Це все дурня. Воно приходить з часом, з досвідом, і потрібно дійсно в городі хоч трохи бути. Тоді ви самі почнете орієнтуватися. Тому що скільки вам інструкцій не дай, все одно у вас будуть питання. Просто я так загально для всіх озвучую, що дійсно працювало і на що треба було звернути свою увагу. Після того, як я пройшов уже там кальцієм о, в сезоні, да, там, дві тисячі двадцять четвертий, я зробив ще, виходить, контрольну підкормку а, для полуниці, саме таку більш калійну. Тобто, в мене було що спочатку Т Д і Т Д Юнісоп. Друге, потім я Взяв і зробив курник, бочку наколотив, все полили з помічником, було два в одному, ще проти хруща поливали, наколочували, зразу так і підкормка, і, і пролив. Третє, ну, курник там паралельно був курник, паралельно було це добриво. Для молодої полуниці я давав це добриво, для кущів старих я давав там курник. Третє, це був, а вже ж у нас хелатин кальцій, це азот, ми його дали. Потім ми дали хелатин мікс, пройшлися по листю. Тобто чотири підкормки вже в мене точно було. Потім у нас була така, знаєте, калійна, і калійну я робив саме супердобривом від сімейного саду. Тому що тут у нас тридцять два калію є. Тим паче воно мені дістається безкоштовно в цілях спонсорства цих відео, то я думаю, чому б і ні. І дійсно воно теж працює. Я ще колись, у мене, по-моєму, чистий лист був інший, більш такий універсальний, я його колись на розсаду брав, теж хорошо працює. Тобто, ну, для розсади, звісно, краще купувати Валагро. Якщо у вас невелика ділянка, і у вас не така там плантація там десять соток, там двадцять, і у вас там пару грядочок, то вам цієї пачки вистачить надовго, повірте. Саме калійну підкормку я робив ось цим добривом від сімейного саду. Для, ну, така калійна, воно, калія тридцять два, да. Мене тоді чистого листа, по суті, вже не було. То я вирішив нею зробити. Я заколотив, виходить, у нас тут було що? На десять літрів води двадцять двадцять, ну, коротше, столова ложка. Тобто тут виходить у нас, грубо кажучи, десять доз. десять доз, тобто це пачка на десять відер. Тобто, щоб заколотити бочку, таких треба дві пачки. Мається на увазі двохсотлітрова бочка, я її колотив, і я оце всю полуницю теж другий раз проходив. І вона дійсно реагує на такі добрива, можете не сумніватися. Я це бачу і по ягоді, і по розсаді. Тому що по ягоді, по ягоді я дійсно, по суті, зібрав те, що я зібрав у двадцять третьому році. Просто ціна була різна. І доход був теж різний. А по кілограмам, по ягоді було все те саме. Ну і вишенькою на торті було дійсно багато розсади, тому що я думав, у двадцять третьому мене багато розсади, але у двадцять четвертому мене було її найбільше. Чому? Питають, чому її було стільки? Хоча першорічки було не так багато. Весняний догляд, друзі, він в цьому році був дійсно заморочками. Кожен кущик там чуть ли не лілеяли, там, там листочка обрізали, там те, там те. Ну, коротше, я морочився трохи. На виході ми в цьому році насадили приблизно тридцять тисяч саджанців. І я це все взяв з восьми, з дев'яти соток, тому що деяка полуниця не бралась на розсаду, деяка скосилась, деяка викропилася від осоту, тобто я не встиг там нічого зрізати. Тобто на виході я десь з восьми, з дев'яти соток зібрав приблизно тридцять тисяч саджанців. Ну, точніше, помічник в цьому ділі працював. Така була весна.
Літом я нічого не робив, абсолютно нічого не робив, тому що не було в мене часу. По цій причині я і зменшив своє насадження полуниці, тому що я не встигаю робити роботу правильно літом. Хоча я на цю тему знімав декілька відео, і виходить, що я не встигаю. Не встигаю займатися полуницею і попутно продавати розсаду. По цій причині я просто зменшив ділянку полуниці декілька разів. І в мене буде тепер час, щоб навести порядок в полуниці, навести порядок на городі, тому що в мене стоїть така трава потім в міжраді, в розорах. По цій причині я не хотів а, вже в сезоні дві тисячі двадцять п'ятого її більше або залишатись на тому самому рівні. По цій причині було прийнято рішення зменшити насаджене, щоб більше робити свою роботу якісно, а не кількісно. Якщо дійсно правильно все зробити, навіть без капельного поливу ви можете бачити непогані результати, якщо ви вирощуєте на півночі України. Якщо це південна посушлива така погода, все-таки треба полив. Що б я не казав у цьому відео, без полива дійсно це зробити буде вкрай важко. У мене клімат дозволяє, тому я, як кажуть, трохи на коню. Да? І плани в двадцять п'ятому дійсно робити роботу якісно, і щоб із тих от, там, скількох там, п'яти соток красиво походити з добривами, красиво походити там з хімією. І на виході мати нічим не гірший результат, чим з того, якби ти як-небудь оті десять соток обробляв, розумієте? Тому вирішив все-таки перейти на якість. Тому, друзі, таким було моє відео. Вирішив поділитися, вирішив розповісти. Щоб ви розуміли, що літом, що восени я нічого з полуницею в принципі не робив, я навіть не обрізав листя. Тому що не було просто часу. Обробок, підкормок теж нічого не було. Все оце з весною ми зробили з помічником, оце воно все до самої зими на цьому їхало. Тим паче я знав, що я буду тут майже всю полуницю, знаєте, якби викорчовувати, що буде по-новому насаджуватись, тому смисла там щось з нею робити великого особливо не було. По цій причині я і зменшив кількість насаджень, щоб все встигати, все було якісно, записувати якісний контент, ну і так далі. Тому можете написати свої думки в коментарях, поставити лайк і всім до зустрічі.